Сьогодні, п'ятого лютого, відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. У ньому взяли участь депутати міської ради Ігор Штефан та Інна Петренко. Головував на комісії Олександр Плескун. Під час засідання обговорювали розподіл бюджетних коштів, зокрема на потреби житлово-комунального господарства, соціальних закладів міста, освіти. На комісії були і представники цих галузей, які за потреби доповідали по проєктах рішень.
Для закладу дошкільної освіти «Ясла-садок» номер тридцять п'ять на оплату за виконані роботи з встановлення системи автоматичної сигналізації, системи оповіщення про пожежу та управління евакуацією людей. Скажіть, будь ласка, скільки у нас ще закладів не оборудовані системою автоматичної сигналізації?
У нас залишилося буквально три або чотири заклади, але вони працюють, скажімо, ці будівлі не задіяні в освітньому процесі. Ті, які у нас заклади загальносередньої школи всі, позашкільні всі, і залишилося там три або чотири заклади дошкільної освіти, але вони не задіяні.
Заклади охорони здоров'я Кременчука зараз на етапі заключення договорів із Національною службою здоров'я, тому є питання з виплатами заробітної платні. Наразі планується виділення коштів із міського бюджету, аби частково вирішити цю проблему.
Ми надаємо кошти мільйон сто вісімдесят п'ять лікарні правобережної і лікарні планового лікування мільйон шістсот тридцять п'ять для того, щоб вони покрили борги по заробітної плати. На сьогоднішній день ще не всі лікарні заключили з ен ес зе у угоди, тому є в лікарнях проблема з виплатою. Тому ми ці кошти віддамо, будемо в той же день попитаємося обробити це рішення, щоб люди могли скоріше отримати заробітну плату.
Усі рішення, які затвердили сьогодні на засіданні бюджетної комісії, розглядатимуть на найближчому засіданні виконавчого комітету. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.